У лісі під ялицею, над річкою Бистрицею, будинок є казковий, багатоповерховий. Стоїть він серед зелені вечірньої пори, всі поверхи заселені і знизу до гори. На першому живе ведмідь, поважний, волохатий. Він цілу зиму собі спить і не виходить з хати. На другому живуть зелені жабки. Чудово вміють за гілки чіплятись їхні лапки. На третьому живе хвостата білка. Весь день вона стрибає із гілки та на гілку. А на четвертому сова. Зачинені віконця, бо ця бабуся лісова ніяк не любить сонця. Найвище всіх на п'ятому сорока та ворона. Як стануть розмовляти чорнява й білобока, говорить кожна голосно і подругу не слуха. Ховаються навколо всі і закривають вуха. Всі кажуть їм: сусідоньки, ну як не сором вам, нечуваний, небачений здіймати тарарам. У нас така вже вдача, такі вже голоси. Ворона як закрякче, то чуть на всі ліси. Сорока заскрикоче, словечко до слівця. Сама спинитись хоче, та вже нема кінця. Отак і гомоніла ця пара белькотух, аж поки сонце сіло, і гомін зразу вчух. Настала в лісі тиша, лише гілки колише легенький вітерець. Замовк і дім казковий, багатоповерховий, і казочці кінець.